Таке, друзі, у нас є хороше, гарне місце. Ось стоїть хрест, стоїть столітній дуб. По ствердженнях колись старих людей. От хрест стоїть. На цьому місці колись Богдан Хмельницький з козаками. От є навіть запис точно десь. От. Що там пише? Року Божого, 647 року, захищаючи віру, правоту та нашу землю українську, під дубом оцім зупинився відпочити великий гетьман Богдан Хмельницький, славний військовий полководець.
Ще гилі живі були, я ще пам'ятаю.
Та його хто його спалив, блін?
Та лінивий був. Був диплом, запалив вогонь середині.
Тут таке старовинне перехрестя. Старе, бачите, пересічні дороги такі.
На колінці, чорнолісці, пшеничники, колінці.
Колинці, пшеничники, і от такі хрести. Треба поставити його якось, встановити буде десь прийти. Цю дошку. Хтось поставив стопарик. Такі, друзі, така дуже як то архітектурна пам'ятка. Видите, люди забувають про це, про своє майбутнє, свої корені, як зараз борються, як боролися колись. От уважно читайте, ще раз вам уважно. Люди старі пам'ятають, так просто нічого немає. Ніхто би це просто так не писав, тому що немає нікому, як то кажуть, смислу це писати посеред лісу. Старі люди знали, пам'ятали це. От бачите, що лишилося від дуба, це називається у нас столітній дуб. Так що знайте свою історію.
Може, з 1000 років.
Може, й 1000, так. Дбайте про свою історію, про своє, як то кажуть, минуле треба пам'ятати.